От нарешті це сталося. Ви не повірите, я щаслива, як ніколи. Ви мене зрозумієте. Ми живемо в будинку більше 15 років, і нарешті оця вся захаращена ділянка буде в мене красивою. Ну, ви не дивіться, що зараз не дуже. В наступному році буде дуже і дуже гарно. Бачите, я підібрала тут великі кущики, прибрала з іншої території. Тут буде і Пінкі-Вінкі, Magical Candle, Grey Star буде в мене на штамбі. Будуть пухирі-плідники, вже вони посаджені, Blue Arrow, ялівці. Буде дуже гарно. Але це такий собі початок, і, як на мене, <laughs> треба і таке показувати. Тут же, розумієте, складність в тому, що в нас схил. Як його тримати? Поки що другий ряд саме гортензії в мене будуть висаджені прямо у величезних горщиках. Вони будуть як опора слугувати. А далі подивимось. В наступному році я все покажу, як що вийшло. Ми і далі це все приберемо. Ви не думайте, що такий безлад буде постійно.